Яким буде тиждень з 20 по 26 жовтня? Розклад саме для тебе. Три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистими чекаю в особисті повідомлення. І заглядайте в мій телеграм-канал «Adekvatna vidma», там багато цікавих тем в цілому про магію, зокрема про Таро. Для тих, хто обрав перший варіант – особисте життя. Може бути, що ви зараз на відстані, і поки так і залишається ситуація. А іноді ця карта показує те, що нарешті ваша мрія здійсниться. Можливо, навпаки, ви були довго на відстані або чекали якогось знаку уваги від якоїсь людини, і на цьому тижні саме так і буде. Кар'єра, навчання, фінанси. Спробуйте щось нове, не бійтесь нового досвіду. Порада від Таро. Всі ці випробування, які зараз ви проходите, вони вам під силу. Вони зроблять вас тільки сильнішими, мудрішими. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Оця війна і оця вся така, знаєте, зараз напружена критична ситуація, яку ви десь самі і підкручуєте. Можливо, це ревнощі, можливо, ви щось вимагаєте від партнера. Воно того не варте. Просто от заспокойтесь. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут якраз все рівно. Саме час спокійно працювати і заробляти. Порада від Таро. Не розраховуйте на швидкий результат від ваших зусиль. Результат буде тільки трішечки пізніше. І для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. Щось у вас якась підвішена ситуація. Можливо, знов-таки, можливо, що ви посварились, можливо, ви зараз на відстані. Але спробуйте подивитись на ситуацію під іншим кутом. Можливо, і ви в чомусь не праві. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут у вас пауза, ви поки що не розумієте, як далі рухатись. Скористайтесь цією паузою для відпочинку і такої перезагрузки саме розумової, саме інтелектуальної перезагрузки. Порада від Таро. На цьому тижні використайте обов'язково шанс фінансовий, який буде 100%. Просто побачте його і використайте.